Це неможливо повірити, але історія свідчить, борщ був національною стравою Древнього Риму. Для цього там вирощували багато буряку та капусти. Згодом рецепти дісталися різних країн і набули місцевого національного смаку. В Україні ж росте найбільша кількість необхідних інгредієнтів для цієї страви. Щовівторка я вам пропоную чергові рецепти борщу. І сьогодні готуємо борщ із квасолею та грибами. Починаємо. Зауважу, що борщ у нас сьогодні буде без м'яса, тобто пісний, а м'ясний білок нам замінять гриби та квасоля. Квасоля дуже добре підходить для такого часу, в ній дуже багато білку, власне, і клітковини, яка дає багато енергії. Квасолю треба попередньо замочувати, цього потребують деякі цвітні сорти квасолі, чорні або червоні. Замочуємо шість-сім годин у холодній воді, а після варимо одну годину. Власне, з такою квасолею я вже зробив необхідне, замочив її у холодній воді шість-сім годин. Якщо у вас часу немає для цього, беріть білий сорт квасолі, яка не потребує попереднього замочування, її можна одразу варити протягом однієї години. Отже, пересипаємо квасолю у холодну воду, вмикаємо піч і чекаємо, поки закипить. Отже, минула година, подивимось, квасоля кипить і час сюди додати капусти. Все, чекаємо, поки знов закипить. Тепер час сюди додати нарізаної картоплі. І знов чекаємо, поки закипить. Ну а поки розберемося з грибами, сьогодні в борщі у мене будуть печериці, але не прості білі, які майже без смаку, а інші. Нещодавно я для себе відкрив печериці королівські або каштанові. Вони більш ніжні та мають приємний аромат справжніх лісових грибів. Ріжемо на чотири частини. Все, гриби на дошці готові, тепер вони мають бути готовими в каструлі. Засипаємо їх сюди. Чекаємо, поки закипить, і варимо п'ятнадцять хвилин. Коли гриби вже готові, треба додати заправку для борщу, щоб довершити борщ насиченим буряковим смаком та кольором. До речі, я порахував, що за нинішніми цінами на овочі така заправка набагато вигідніша. Для такої каструлі борщу вистачить однієї упаковки. Знов чекаємо, поки закипить, варимо борщ п'ять хвилин, після вимикаємо, даємо борщу настоятися п'ятнадцять-двадцять хвилин, а після смакуємо зі сметаною або зеленню. До столу.